Опрацювання текстових даних. Основні можливості. Крім текстового процесора Word, існує багато різноманітних програм, які призначені для створення та опрацювання текстів. Їх називають системи опрацювання текстів. Усі вони належать до прикладного програмного забезпечення загального призначення. Вибір тієї чи іншої програми залежить від потреб користувача. Розглянемо додаток «Документи» в Google браузері.
The river and it
Відкрий браузер, натисни «Документи», натисни «Плюс». Перед тобою відкриється робоча область.
tired and I need
Дай назву своєму документу.
rely on. I came across a fallen tree. I felt the branches of it looking at me.
Надрукуй текст.
Is this the place we used to love?
Розглянемо вкладення, які існують, і їх можливості.
Is this the place that I've been dreaming of?
Існують такі вкладення: файл, змінити, вигляд, вставити, формат, інструменти, розширення, довідка.
Getting old and I need something
В контекстному меню ви бачите можливості цього вкладення.
a minute.
Це все інструменти текстового редактора.
It's somewhere only we know.
Повернути дію назад, друкувати, змінити шрифт, змінити товщину, змінити розмір, колір, абзац, нумерація, розташування, тобто можливості дуже великі. Набираємо текст. Правильно говорити, надрукуй текст. Відредагуй його. Об'єкти текстового документу – це символ, абзац, сторінка, малюнок, таблиця. Символ має такі властивості: шрифт, розмір, колір, накреслення, видозміна, зсув, інтервал між символами та тощо.
So tell me when you're gonna
Абзац має такі властивості: відступ від краю, відступ першого рядка, вирівнювання, міжрядковий інтервал, відстань між абзацами тощо. Сторінка має такі властивості: розмір аркуша, її орієнтація, розміри полів, нумерація, колонтитули. Малюнок має такі властивості: тип, розмір, кольори, положення, обтікання текстом. Таблиця має такі властивості: кількість рядків, стовпців, їх висота, ширина тощо.
Only we know.
Над кожним з об'єктів система опрацювання текстів може виконувати певний набір операцій з редагування об'єктів і змінення значень їх властивостей, тобто форматування. Все можна змінити в будь-який момент. До речі, в додатку Google, зверніть увагу, зберігається відразу, зберігається на диску відразу,
I walked across an empty land. I knew the pathway like the back of my hand.
тобто щосекунди.
I felt the earth beneath my feet, sat by the river and it made me complete.
Ось ми перейшли на другу сторінку, ви побачили, що можна утворити необмежену кількість сторінок.
Oh, simple thing, where have you gone?
Малюнок можна взяти вже з інтернету готовий або завантажити власний з власного джерела.
I'm getting tired and I need someone to rely on. I came across a fallen tree.
І таблицю, наприклад.
I felt the branches of it looking at me.
Ставимо курсор, де в нас має бути таблиця.
Is this the place we used to love?
Беремо кількість стовпців, комірок,
Is this the place that I've been dreaming of?
вписуємо текст, форматуємо за бажанням чи за потребою.
Oh, simple thing, where have you gone? I'm getting old and I need something to rely on.
Успішного тобі навчання! Слава Україні!
And if you have a minute, why don't we?